Знову ми в пошуках сьоми чудес Переяславщини. Вітаю вас, шановні глядачі. У мене вже був випуск, де ми відвідали дві старовинні церкви. Якщо захочете, то може подивитися. А цього разу ми вирішили знайти старовинні давньоруські городища. Якщо ви чекаєте чогось екстраординарного, то ви не побачите, бо вже майже тисяча років пройшло з того часу. Ну і звісно, що за тисячу років тут залишилося, та ще з тих часів. Але комусь, я думаю, буде дуже цікаво. Так що дивіться, це вже на ваш смак. Комусь це дуже сподобається, а комусь ні. І отже, наша перша зупинка – це старовинне городище в селищі Ташань. Це входить до загадкової системи Змієвих валів. Змієві вали йшли в багатьох областях України, точно знаю, Київська, Черкаська, ще й інших є. Довжина їх може зрівнятися по довжині з Великою Китайською стіною, а ось вчені до цього часу не можуть розгадати таємницю створення цих змієвих валів. Десь вони вищі, десь менше. Отже, дивіться зараз самі. Попереду, в долині річки, з'являється ось такий пагорб. Звідки він взявся? Ну, кажуть, якісь виступи білої глини тут є. І наверху ось можна побачити табличку «Давньоруське городище». Ну і, звісно, ми зараз спробуємо під'їхати до нього. Бачите, яка круча праворуч. Треба буде звернути з асфальту і поїхати ґрунтовою дорогою. Оце праворуч ще залишки цього городища. Зараз звертаємо до городища. Тут вже пішла трошки інша дорога, ґрунтова. Але бачите, тут застроєно, їхати можна. Останні будинки, і ми бачимо надпис. Давньоруське городище, одинадцяте-тринадцяте сторіччя, ці часи тут було.
Ніяких тут споруд не залишилося, залишилися лише земляні укріплення. Ми зупинилися, вийшли пішки, прогулялися, площа тут велика, і відкриваються дуже чудові краєвиди. Зрозуміло, чому це було, мало точніше, фортифікаційне значення. Ось я побачив з того боку річки ще якесь підвищення, можливо, теж залишки якихось укріплень. А ще нам розповіли, що всі ці підвищення завдяки білій глині. І це ще одна загадка, бо науковці теж не можуть зрозуміти, звідки взялися ці відкладення білої глини серед піщаних пойм. Так що таке. Місце дуже цікаве, ну і, як мені здається, якось надихає енергетикою. Щось ось таке є тут. Ну, не знаю, щось таке відчував. Ну, зараз покидаємо це місце і вирушаємо далі. А ось інше місце зацінити так важко. Це частина Змієвих валів. Цей вал тягнеться від Дніпра до села Мала Каратуль, потім річка Яценка. А це ми з іншого боку села Мала Каратуль під'їжджаємо до Змієвих валів. Висить табличка «Сім чудес Переяславщини», але вони тягнуться на багато кілометрів, як я казав. Зараз вже вони не такі вже високі, їх краще всього побачити з висоти. Вказівник з'явився неочікувано, тому не дивуйтеся, що ми робимо такий маневр. Ось вирішили так ось розвернутися, бо там ще зустрічні машини йшли. Ось якісь розвалені руїни. Так, і ось під'їзд сюди, вказівник, і далі на декілька кілометрів тягнуться вали.
Можна проїхати вздовж них, ну, але зараз погода не дозволяє. Та я не знаю, чи вразила б вас ця картинка, чи ні, бо вони не дуже великі, поруч все розпахано, засаджено. Так що покажу вам ще їх в іншому місці. А зараз ми прямуємо до давньоруського городища під назвою Сковорода. Воно знаходиться трохи в стороні від Змієвих валів, але, можливо, колись теж входило в цю систему. Раніше ж люди не так відносились до археологічних пам'яток. А чому воно називається Сковорода? Бо це поселення мало форму ідеального кола. З висоти, якщо подивитися, то можна побачити, що ідеальне коло. Як в степу зробити якесь фортифікаційне укріплення? Отже, робили підвищення всередині, потім рів, а навколо ще вал. Отже, зараз ми підійдемо і ви все самі побачите. Але попереджаю, що, звісно, залишилося мало чого. Може, комусь це й не сподобається. Я думаю, що частині все одно буде подобатись, ну і може навіть вразить. Ось знову знак сім чудес Переяславщини. Єдиний мінус тут, що я скажу, що навколо кладовище. Але все ж таки цю пам'ятку архітектури не чіпають. Ось бачите, рів, ми піднялися на вал. Зараз знайдемо, як спуститися туди. І зараз піднімемось на те місце, де було городище. Але, звісно, я кажу, що зацінити можна лише з висоти. То так воно не дуже зрозуміло, що де і як. Ну, здається, намагався, намагався, ну, здається, що рівне місце. Але якщо подивитися, все ж таки можна побачити. Я на цьому буду закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.